Продовження Porsche Cayenne Coupe. Розкажи, будь ласка, що ти робиш наразі?
Зараз дивіться, після рихтовки нам потрібно прогрунтувати всі місця, де є голий метал, потім це все загерметизувати, тобто щоб не було ніяких відкритих частин, так як воно було ось зроблено з заводу. Ну і відповідно потім ми пофарбуємо.
Навіщо фарбувати внутрішні частини автомобіля?
Тому що це теж частина автомобіля, яка потім живе своїм життям, і якщо останеться десь там лишиться голий метал, воно відповідно просто поржавіє і тобто все повідпадає. Ну, має бути взагалі все пофарбовано, щоб не було ніде ніякого голого металу, бо воно буде корозія виникати і потім, ну, відповідно, буде відпадати.
Скажи, будь ласка, чому ти це робиш на стапелю, а не в нашому малярному цеху?
Так, доречне питання, дивись, тому що для того, щоб її перемістити нам в малярний цех, нам потрібно, щоб вона хоча б там якось котилася, їхала. Тут в цій ситуації знятий блок АБС, і вона не може взагалі ворушитися, тому нам прийдеться зробити це тут, але ми пофарбуємо тільки оцю середню частинку, щоб могли зібрати, для того, щоб вона пересувалася. Все інше вже буде фарбуватися і готуватися там в малярному цеху.
Угу.
Зараз нам уже налили
Підбір краски вже зробили, так?
роблять основний підбір краски і налили нам по стандартній формулі там 150 грам фарби для того, щоб ми могли це пофарбувати і швиденько її зібрати, спустити зі стапеля.
Угу. А потім вже будемо робити колористику основному автомобілю, так?
А потім вже так.
Кузовному.
Да, тоді ми вже пофарбуємо крило і бампер, і тоді вже будемо це все збирати.
Як ти думаєш, скільки ще часу?
Ну, сьогодні ми закінчимо по цій частині і вже завтра перейдемо до основних деталей.
Чудово, дякую.
Тобто післязавтра вже воно буде фарбуватись.